Слава Україні! Гасло, яке цього тижня розлетілося усіма соцмережами. Відео, де українського полоненого розстрілюють після двох слів «Слава Україні!» шокувало весь світ. Насправді цей слоган має давню історію. Його використовували ще понад 100 років тому. Спершу борці за незалежність України, потім патріотично налаштовані громадяни вже у вільній Україні. Нині це головне гасло українців. Що на нього відповісти, знають навіть за кордоном.
І про це поговоримо прямо зараз в нашій рубриці "Урок історії". Провести його запросили Аліну Понипаляк, кандидатку історичних наук. Вітаємо вас, Аліно, в нашому ефірі.
Добрий день, пані Аліно.
Вітаю.
І ми не бачимо вас, але вже почнемо говорити.
Вітаю.
Ми, коли досліджували цю тему, прочитали, що «Слава Україні! По всій землі слава» відповідали ще у 19 сторіччі харківське студентство. Коли оця фраза набула такого більш широкого вжитку?
Ця фраза більш широкого вжитку набула якраз на початку ХХ століття і в часи, коли почала розбудовуватися українська державність. Адже ми як нація, ми сформувалися ще в 19 столітті, як всі європейські нації, це загально признане явище для українців. Як нація ми сформувалися в 19 столітті, але саме після Першої світової війни, як по всій Європі, у нас відбуваються процеси, коли з'являються на мапі минулих імперій нові незалежні держави. І такою незалежною державою повстала після Першої світової війни Україна. Тоді вона називалася Українська Народна Республіка. Але гасло «Слава Україні! Героям слава» – це не просто гасло, яке прославляє нашу країну, це гасло, яке пов'язане з боротьбою за нашу державність. А найвідоміший факт, коли вперше це гасло було вжито, це в березні 1919 року у Львові студенти і українські, які виступали проти польського уряду, вони активно використовували ці гасла. Ну а згодом «Слава Україні! Героям слава» стала загально прийнятим гаслом в Українській Народній Республіці протягом всього ХХ століття. Вона використовувалася, це гасло, як революційне гасло українців. І де б українці не були, вони віталися саме цим гаслом, прославляючи Україну і державність, нашу державність, яку у нас було нахрапом забрато, викрадено росіянами в 1921 році, коли відбулася перша окупація Росії України.
Є ще одна цитата, яку знають і люблять цитувати українці. Вона звучить так: «І прийде час, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони відповідатимуть «Героям слава». І цю фразу приписують Степану Бандери, але він не знайшли підтвердження в збірнику його праць, саме цю цитату. Чи дійсно вона належить йому і як вона з'явилась, за яких обставин?
Дуже багато таких фраз приписують Степану Бандері, і про хліб я знаю, яку часто використовують навіть самі українські патріоти, і на Майдані її приписували Степану Бандері. Але насамперед це гасло, про яке ви сказали, це один із міфів, які часто повторюються. Побутує така думка, що він її вперше сказав на виступі на Мюнхенському радіо, але прямих, знову-таки, якихось джерел цьому підтверджень немає. Ну, я думаю, така фраза пасувала б Степану Бандері, і вона, в принципі, висвітлює якраз ту боротьбу, яку проводила Українська повстанська армія, Організація українських націоналістів проти російських окупантів в часи Другої світової війни і після Другої світової війни, адже ми повинні розуміти, що боротьба українських повстанців і Організації українських націоналістів відбувалася навіть після Другої світової війни, до 60-х років це збройна боротьба, а після 60-х років це вже була більш політична боротьба, коли ОУН очолив Ярослав Стецько, і ми його по праву можемо називати таким президентом України в екзилі, бо він якраз правдиво показував, за що бореться і Україна, що Україна знаходиться під окупацією. На жаль, ці сторінки в історії мало відомі нашим громадянам, і адже це намагалися приховувати совєтська пропаганда, і все робила для того, аби українці не дізнавалися про цю боротьбу, яка відбулася за кордоном, всередині України. І я думаю, не відкрию ні для кого секрет, українська повстанська армія гинула зі словами на вустах з цим гаслом «Слава Україні!». І командири української повстанської армії, такі як Роман Шухевич, який дав бій, фактично, я б хотіла порівняти того героя сучасного, який віддав своє життя з цією фразою на устах, з Романом Шухевичем, який розумів, що він йде в бій фактично з НКВСівцями, які до його Оточення залучили більше тисячі людей. І уявіть, він знаходився в будинку в Білогорщі, селище таке недалеко від Львова, зараз це фактично є недалеко, ну, майже Львів. І для того, щоб захопити один будинок, совєти використали <laughs> більше тисячі людей, щоб захопити Романа Шухевича, але він не дався їм живий, він дав їм останній бій, і таким чином він голову не схилив перед окупантом. Я вважаю, що цей вчинок, який зробив наш герой, дуже подібний на той, що зробив Роман Шухевич.
Історія повторюється. Історія повторюється не лише з цим. От якраз ми хочемо поговорити про ключовий день в історичній перспективі, от 9 березня 1930 року. В цей день, виходить, лише 1930 року відбувся процес спілки визволення України. Процес відбувся над 45 керівниками і головними діячами в будівлі столичного оперного театру в Харкові. Кого ми тоді втратили? Розкажіть про цю сторінку в історії, яка сталася 9 березня.
Це дуже показовий процес, коли совєти фактично вирішили винищити всю українську інтелігенцію одним таким махом, одним таким розчерком пера. Головним фігурантом був такий Сергій Єфремов, який був одним із очільників Української центральної ради. І насамперед більше 250 людей було арештовано за цим звинуваченням. Це були історики, це були митці, це були політики, які в минулому очолювали якраз ключові посади в українській державі, не більшовицькій, зрозуміло. Це була така розправа над всім українством для того, щоб це українство в майбутньому не повстало проти совєтів, проти росіян і не змогли побудувати нову державу, адже вони бачили, що після політики українізації відбувся дуже великий всплеск серед звичайних українців. Адже школа була українською, університети були українські. І це загравання, вони боялися, що це загравання з усім українським в майбутньому може обернутися проти окупантів, проти совєтів. Показово, що цей процес відбувався в місті Харкові, в оперному театрі, і всі, хто виступав на ньому, їх, зрозуміло, називали ворогами народу. Але дуже показовий такий момент, окрім Сергія Єфремова, там були дуже відомі такі постаті, як Марія Старицька-Черняхівська, вона теж така науковиця була тогочасна, їй тоді було 63 роки, і всім, хто виступав на цьому процесі, завчасно НКВСівці підготували ці доповіді, щоб вони говорили так, як це необхідно. Зрозуміло, що Цього вони добивалися під страшними тортурами, як згадують очевидці, що їх, цих людей, катували, били, знущалися. Все, в принципі, те, що ми бачимо зараз, робить російська армія на окупованих територіях. Такі самі методи були і у совєтів. В принципі, вони були тими ж самими росіянами, які прийшли на нашу територію. І важливо те, що ця жінка, якій було більше ніж 63 роки, вона поводила себе дуже так, не так, як це говорили по протоколу. І її навіть називали, що вона нібито там як єдиний чоловік серед ось цих всіх чоловіків, які скорилися, які читали з листочка все, що треба було, що хотіла почути совєтська влада, а там їх звинувачували в шпигунстві, що вони там інагенти, що вони там співпрацюють з урядами за кордоном. Те, що, <laughs> в принципі, і робиться зараз в Росії, але і на окупованих, на жаль, територіях України. Але що важливо, що ця жінка не скорилася, її відправили Марію Стрицьку Черняхівську до концентраційних таборів. І такий цікавий момент, що її потім замінили на умовні строки. Дуже багато людей отримали величезні строки в концентраційні табори по 10 років, по 15 років. Багатьох було потім розстріляно одразу ж, це так було показово, це все висвітлювалося в пресі. Я ще скажу, чому Харків вони обрали, чому оперний театр. Вони хотіли це зробити масово, показово, що ось тріумф совєтської влади, ось подивіться на цих шпигунів, ми їх вилучили. І це повинно було як наслідок сколихнути совєтське суспільство і українців, насамперед українців, залякати, щоб вони не повставали ніколи проти совєтської влади, щоб серед інтелігенції посіяти ось цю нитку страху, щоб кожен боявся говорити з один з одним і навіть спілкуватися, так би мовити, на кухні. Все робилося для того, щоб залякати суспільство. Отже, як наслідок, більше 200 людей відправляють до концентраційних таборах, дають їм великі дуже терміни перебування в цих концентраційних таборах. А що трапляється з Марією Стрицькою Черняхівською? Їй дають нібито умовні такі час бути умовно, бо враховуючи її здоров'я і вік. Але під час Другої світової війни, коли нацисти йдуть на Київ і її нібито хочуть евакуйовувати кудись там на схід, саджають її в такий товарняк, от, звичайно, і зрозуміло, що ця жінка, вона не змогла витримати такий довгий шлях, і ця героїчна жінка гине, але теж невідомо момент, де вона загинула і за яких умов, чи її було розстріляно саме сюди.
Дякуємо, але ми знаємо, що вона загинула героїнею, і ми пам'ятаємо і надалі про її нескореність. І Харків був нескореним тоді і залишається і зараз.
І фактично цей процес 30-го року, він був початком великого геноциду українського народу, який через 2 роки обернувся голодомором 32-33 років. Тому це була вже тоді свідома політика Росії по повному знищенню українського народу.
По геноциду.
Але, як ми бачимо, через 100 років, майже через 100 років, в них нічого не вдається, і герої української війни продовжують вигукувати гасло «Слава Україні!», навіть перебуваючи за мить до смерті. Дякуємо вам дуже, Аліна.
Тому що росіянам треба історію вчити справжню, а не переписувати свою і думати, що вдасться щось. Аліна Понипаляк, дякуємо вам, кандидатка історичних наук,
Неймовірно цікава розмова.
Щиро дякую.
Дякуємо за історичний урок у нашому ефірі.
за такий урок історії.